Протягом декількох місяців в Україні триває акція «Напиши листа українському солдату». Багато щирих посилань отримали наші бійці на сході України. До патріотичного заходу активно долучились і діти Фастівщини. Цього разу учні 2 В класу 5-ї школи міста, озброївшись кольоровим папером, ножицями та клеєм, від щирого дитячого серця робили військовим обереги.
Щоб вони знали, що ми їх чекаємо і поверталися з перемогою.
Україна переживає трагічні сторінки історії, відстоюючи своє право на незалежність, цілісність та суверенітет. На допомогу армії та бійцям в зоні АТО відгукнулися мільйони небайдужих людей в Україні та за її межами. Відданістю та патріотичністю дорослих вражають школярі, які своїм прикладом демонструють, що жертвувати або збирати на допомогу для армії може кожен. І якщо немає грошей, то подарунки для військових можна зробити власноруч. Учні пишуть листи солдатам, роблять ляльки-мотанки, виготовляють патріотичні браслети, малюють мир. І бійці по-справжньому вірять, що зроблені руками дітей речі захищають їх від куль та осколків. На фронті вже ходять легенди про те, як дитячі малюнки, вкладені під каску і бронежилет, зберігали життя нашим бійцям. І діти теж вірять, що зроблене від щирої душі посилання може чарівною силою захистити і врятувати чийогось батька, сина або брата, а також посилити їхній військовий дух, перетворюючи на справжніх характерників. Старанно вирізаючи паперові серця та наклеюючи їх на паперове чисте небо поруч із паперовим птахом миру, малеча впевнена, що зберігає справжні серця наших воїнів, які відстоюють мирне небо над їхнім містом, домівкою та школою.
Любий герою, я знаю, як тобі важко, я тебе розумію. Дякую тобі, що ти поїхав туди в АТО. Завдяки тобі я можу спокійно спати, гратися та жити. Хай тебе Бог береже. Повертайся скоріше додому, до рідних.
Дорогі герої, я розумію, як вам дуже тяжко. Я хочу, щоб ви поверталися додому живими і щасливими, щоб з вашою родиною було все добре, щоб Україну ви захищали завжди, навіть якщо вам дуже тяжко. Будьте здоровими і щасливими.
Усі листи обереги учнів 2 В класу 5-ї школи міста були відправлені новою поштою до бійців 11-го батальйону тероборони «Київська Русь». Разом із ними до 45-ї річниці з дня народження був відправлений подарунок солдату, який в цей час стоїть на захисті наших рубежів. Ми всі бачимо, як в ці важкі часи українська молодь стала патріотичною не через книги та фільми, а через реалії життя молодої незалежної України.
Дякую нашим воїнам, що захищають наш мир. Ми можемо спокійно навчатися в школах. Коли я виросту, я теж стану захисником України.